Наше кохання з тобою має бути безпечним.
В мене парова машина, я ж її продала, а за ті гроші.
Безпека – це одна з найважливіших опцій, і Mazda також керується цим правилом. Зверніть увагу на функції безпеки під час керування Маздою. Дивіться, значить, зараз я перетну лінію, і Mazda мене поверне в свою полосу. О, бачите, і вона мене повертає в свою смугу і ще й підкеровує. Вона кермо повертає в свою смугу, повертає просто праворуч. От зараз ще раз покажу. Бачили? Кермо саме таке рухається. Це вкрай складно показати під час руху, бо ти ж маєш знайти відрізок шляху, де нікого немає, нічого тобі заважати не буде. Тож я прошу одразу за це вибачення, так робити недобре. Проекція виводиться на лобове скло для водія, щоб... О, бачите? А оце було гальмуйте. Я дуже часто перетинав лінію розмітки. І системи безпеки кажуть мені, що вам щось кепсько. О, до речі, а коли ви знаєте, що десь попереду камера, встановлюєте собі ліміт по швидкості 50 км і тисне на газ, не тисне, вона більше 50 не поїде. Клас! А ось і камера наша попереду. Бачиш, кермо само вирівнюється.
Її продала, а за ті гроші музики хороші.